Усі головні герої стали грабіжниками, Monkie Kid перетворився на Марвел, і чи правда літня хвиля наборів, присвячена п'ятому сезону, вийшла найкраще? Підписуйтесь на канал з дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Привіт усім глядачам та новим підписникам! Ви на каналі Monkie Kid. 855 посилена вантажівка команди Monkie Kid за $70. У наборі 712 деталей. Зразу нам в очі кидається новий дизайн коробки, який виглядає дуже круто. На ньому ми бачимо МК з каменем, який на кожній коробці іншого кольору. В цілому сет виглядає дуже навіть непогано за свою ціну. Ззаду у нього є маленький кіоск Піксі, де усі головні герої можуть перекусити, а також ремонтна станція, де можна поремонтувати навантажувач Піксі, який зроблений непогано. Також літак Мей і велосипед МК. Чесно, не розумію, чому він на велосипеді, але окей. Але ось дизайнери набору, певно, ніколи не бачили вантажівок, адже це ніяка не вантажівка, а самоскид. Ось вам порівняння вантажівки і самоскида. А ось з фігурками дизайнери нічого не наплутали, і вийшли вони просто неймовірними. МК з літньої хвилі наборів 23-го року, звісно, халтура, і це засмучує, але ось Мей отримала абсолютно новий костюм з сумкою дракона, що виглядає дуже привабливо. У Піксі та Сенді костюм з мегаполісу, що з одного боку виглядає дуже халтурно, але з другого боку це дуже класно, адже вони у них з'являться і у мультику. Також тут є новий злодій, Стоокий демон, який виглядає дуже бридко і страшно в хорошому значенні цього слова, і ганяє він на гуманоїдній фіолетовій сороконіжці, яка виглядає дуже смішно і безбашено та чимось нагадує перший сезон. В набір також входить невелика скеля з каменем, який сильно змахує на камені безкінечності з Марвел. Це абсолютно нова деталь, і в цьому сеті ми отримали лише зелений один камінь із п'яти. Дата виходу 1 червня, як і у всіх наступних сетів, фото яких ви можете докладно розглянути у моєму телеграм-каналі за посиланням в описі та закріпленому коментарі. 856 дев'ятиголовий звір за $80, в наборі 757 деталей. На перший погляд це черговий дракон, але ні, насправді це звір з дев'ятьма головами і просто неймовірними крилами. У звіра одна велика голова, дві середнього розміру та шість маленьких голів. Що цікаво, це те, що король мавп у новому костюмі намагається спіймати цього звіра бананом на палиці. В набір також входить надзвичайно жахливий мех МК, котрий з одного боку має щупальця, а з другого стат-шутери, і виглядає це не дуже, але як невелике наповнення до звіра, то супер. В набір також входить невеликий храм, який зроблений настільки шикарно, що навіть краще в такому розмірі уявити не можу. Дизайнерам респект. У цьому невеликому храмі ви зможете добути червоний камінь, а щоб отримати синій, прийдеться трохи поборотися з дев'ятиголовим звірем, адже він у нього на голові. Звір може махати крилами та відкривати свою пасть. За фігурками дизайнери в цьому сеті теж не прогадали. МК, звісно, дуже розчарував, адже це торс з набору 850 та ноги з набору по третьому сезону, які тут взагалі ніяк не вписуються і дуже некрасиво виглядає, але король мавп у новому костюмі просто шедевральний. Мей така сама, як і в попередньому наборі, але тут уже з мечем.
Тенг також у костюмі з мегаполісу, і, якщо чесно, він мені не дуже подобається. А ось новий дев'ятиголовий демон — це просто one love, що вартує тільки його головний убір, принти та плащ, неймовірно. Як можна побачити, то дев'ятиголовим звіром керує дев'ятиголовий демон. З першого погляду одне й те саме, але це трохи не так, адже дев'ятиголовий демон має 9 голів змії, а звір 9 голів птаха. 857 мех вогняного кільця Нежі, який вартує цілих $120 за 1163 деталі. Це насправді спірний набір, адже виглядає він надто кольоровим, та якщо не придивлятися, то взагалі виглядає як каша. Насправді його варто купити як мінімум через обалденних мініфігурок, яких тут 6. На світлій стороні тут МК і Мей в костюмах Power Up, через яких сенс купувати набори 851 та 853 відпадає. Також король мавп просто нереально красивому костюмі, а також повернення третього принца Лотоса Нежі в новому ще кращому костюмі. Просто вау! На темній стороні стоокий демон уже без гуманоїдної сороконіжки, а також дев'ятиголовий демон, який на якийсь фіг змінив свою зброю, але виглядає не гірше. На ногах у Мега два велетенських колеса, на яких він може їздити, що виглядає дуже оригінально. У Мега також можна забрати задню частину та перетворити її на вертоліт для МК, і таке подібне ми вже бачили у минулорічному сеті 845. У сет також входить новий камінь, а саме фіолетовий, котрий знаходиться на голові робота Нежі. Також ми можемо побачити, що коли МК керує вертольотом, то у нього на голові якийсь шолом. Що це за шолом і що він дає, поки невідомо, і кращого фото з шоломом немає. Мей чомусь їде боротися з стооким демоном на роликах і виглядає це дуже смішно. 858 небесна пагода з цінником в $140 за 1621 деталь. І дивлячись на цю махіну, хочеться сказати: заберіть мої гроші. Це не виглядає як місто, наповнене всякими штуками, а нарешті чисто китайський храм, який виглядає неперевершено. Тут купа поверхів, функцій, усі 5 каменів та 8 мініфігурок. Окрім МК, Мей, Піксі, Тенга і Сенді в костюмах, наче вони грабіжники, які виглядають дуже файно, тут є Лі Цинь, який носить пагоду, котра може заточити любого демона чи духа, і виглядає він просто неймовірно. Він також використовує волосся Ерланга, якого, на жаль, ми не отримали в сетах. І фігурка Нуви. Ми отримали Нуву в її звичайному вигляді, яка виглядає нереально круто. У неї в руках щось схоже на кам'яну статую МК, але це ми вже дізнаємося в п'ятому сезоні, котрий має вийти уже зовсім скоро. Всередині усе дуже класно розташовано. На нульовому поверсі розташована пастка, в яку можна потрапити через вхід, якщо ви не прошений гість. На другому поверсі щось наче кімнати з вазами та балконом, а на третьому ціла величезна кімната для Нуви, де ми можемо побачити якусь тумбочку та лист з пагодою, який тримає Нува. На четвертому поверсі розташований трон, на якому сидить Лі Цинь, і на останньому п'ятому поверсі у нас останній п'ятий камінь. Що це за камені і для чого вони головним героям, нам невідомо, але скоро ми вже це вияснимо. У результаті хвиля сетів, можливо, і не найкраща, бо є як і не дуже сети, так і неймовірні сети, але все ж другого більше, і це не може не радувати. Пишіть свою думку в коментарях і усім bye!